Я був декілька разів, їздив до Вільнюса, де збиралися так звана російська опозиція на свій форум під назвою «Інша Росія».
Угу. І як вам? Розкажіть враження.
Ну, вони всі з однієї каструлі, я вам можу сказати. Росія – це діагноз. Росія – це діагноз. Тому я завжди кажу, що нема ані хороших, ані поганих росіян. Є хворі і ті, хто одужав. А одужання – це твоя особиста робота. Твоя особиста.
Угу.
Тому я відкидаю класифікацію за хорошим, поганим і наполягаю на класифікації хворий і той, хто одужав.